Чим підняти?
Марина, реально, прикинь. Ой, крутий. Ні, зразу прикинь. Доброго дня, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. Від'їхав я трохи від Вінниці, приїхав до бабусі ловити окуня, але окуня я вам не знімав. Один день вирішили присвятити з другом головню. Знайшли пороги, минулого літа ми тут були. Тут є декілька цікавих перекатів, їх ми сьогодні і будемо перевіряти. Одразу скажу, дикі місця, спінінгісти їх не чіпають, і рибалка справді дуже цікава із трофейною рибою. Тому приємного перегляду.
Аккуратно. Опа.
Покльовка була.
Ага. Взагалі.
Так, Бодя, ми з тобою зайшли чуть. Так, перші, друзі. З першого закиду. Таке рідко буває.
Ну, тут наче їбав.
Зараз ще поміняю приманки пару раз. Бо це прям поверхово. Ух ти. А ну сфоткай, бать, мене. Дивіться, який гарний. Ух ти. Ще, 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 ще. Так, треба дуже обережно його відпускати.
Гарний, гарний, гарний. Була покльовка.
Чим підняти?
Знімай відос, відос знімай. Знімай відос на телефон.
Давай, давай, нас залишили.
Я знаю. Може туди?
Пробуй туди.
Та розвернись.
Давай його прям до берега сюди.
Ти подивись, скільки в ньому сили.
Давай так само, тільки до берега пробуй там. Просто він вже трошки втомився.
Я таких в житті не бачив. Йоп. Ти.
Давай туди сразу.
Зараз. Я його не Друзі, ви це бачите? Ви це бачите? Це просто... Що це таке? Це... Бодя, відкрий мені дужку.
Давай.
Дужку, дужку. Риба повинна жити. Ми його відмиємо трошки. Ось дивіться на цю красу. О, все. Без проблем він пішов, друзі. Чудова риба.
І так, друзі, повернувся я в Вінницю і вирішив доробити для вас відеоролик, тому що кількість головнів мене трохи не задовольняє. Вибрався на місцеві точки і, на моє здивування, вдалося непогано половити. Тому не затримую вас, приємного перегляду.
А, бачив! Він вивернувся нагору.
Ногою.
Що?
Ногою.
Може і ногою.
О, сюди його. У нас пакета нема, заїбісь.
Так, друзі, перша рибка на вертушечку. Ось такий гарний кленик. Другий з другої покльов. Так, це вже нормальний. Чикс. Що? Окунь? Да, друзі, окунь. Смугастий такий. Працює вертушечка моя. <clears throat> Еть. Не пускає. Ого, як.
Може, трошки тріщотку, ні?
Ні-ні-ні, хай буде. Що це він зачепив? О!
А.
Я не знаю. Ого! Та
Що це?
це, походу, Марена. Ти хто? Марена, реально, прикинь. Чи уса, чи як воно називається? Ніфіга сі.
Збиралися. Якщо буде така квіточка, яка розцвіла, я зірву одну собі.
Ох, гарна покльовка була. Гарна була покльовка. Є. Вмовив.
Ось такий. Оп.
Це та рибка така, да?
Да. Так, зараз ми його обережненько відпустимо. Це вже в мене друга покльовка на цьому місці. Оп. Ой, тут за око. Треба обережно. Все так. Оп. Все, малий. Ти готовий пливсти додому. Опа, погнав. Працюю я поверхневим воблером SSR ZipBaits Hickory. Закидаю на відносну спокійну воду і стягую в бурляк. На бурляку просто затримую приманку і течія її зносить. І ось в ці моменти деколи клює рибка пасивна. Ого, і в мене! Оце так клюнув, ви бачили? Просто майже на приводненні. Тух. Зараз буду експериментувати, можливо, з приманками. Ну, це була сильна риба. Дорого. Ух, ё-моё! Я легенько так збив гру, натягнув, і він тільки мені назад віддав. Фу, оце я його спровокував. Цікаво, у мене вже деколи таке було. Типу, я вів, вів, просто тримав палку, і захотілося мені просто збити гру легенько. Я підбив, знову затримав його на течії, і через секунду в мене сильнюча покльовка.
Круто, класно, цікаво. Є. Але знов невеликий. Таке відчуття, що засікаються невеликі, а в холосту б'ють великі. Повертайся додомцю. Ух ти, як кричить. Що ти такий розговорчивий попався? Де в мене? Щучка. Ай. О. Все, буде жити. Клас. Бачите, зміна кольору спрацювала. Завершились покльовки на плавлений цукор хікоріка. Я зробив зміну на темний, в такий фіолетовий, темно-фіолетовий колір. І вже два клювання вдалося заробити. Ну, працюємо далі. Можливо, зараз ще щось поміняю. А, була покльовка. Ага. ЄСР спрацювала. Але не сильна покльовка. Ніби невеликий головень. Дзибнув. Є. Ой, гарний, ой, гарний. Собака. Гарний, гарний. Ой, крутий.
Тикнув так він. Не як голавель зазвичай робить. Ой-ой-ой-ой-ой. Повністю в мордяку. Повністю в мордяку. Вколотив. А ну-ка йди сюди, малий. Ох, який силач. Не супер він і великий, але дуже бійкий. Просто дуже бійкий. Ай. Це в нього кров скапає з жаби. Дивіться просто, де той хікорі. Оцей, до речі, гривень 200. Ні. Струю тримає, наче нормально. Бляха, мене очі печуть. Капець. І зразу прикинь.
Ти що ти туди кидаєш?
А ну, стопе, стопе, не кидай.
Ти, бля. Я можу потихоньку викинути.
Здорово. Ну, типа, ну. Ні-ні-ні.
А що мені робити?
Вже нічого.
О. Помогти якось випити?
Ні-ні-ні. Бач, підсаку не взяв і рибалка началась. Друзі, селектовський спринт спрацював.
Давай, закидуй.
Кидав я воблерки по 500 гривень. Тут <laughs> вирішив зробити зміну на воблер за 200. І з першого закиду. Клас. І вже другий підряд в саму шахту впаковує воблер. Так. Як би це його дістати нам правильно. Ай. Ось такий воблерок. Select Sprint 35. Маленький, в такому крутому кольорі. Клас. І такий голавлик. Ну, та я, на жаль, обірвав. Тому зараз спробую розловити свого ріджа.
Бляха! А, є.
Ну, окунь на тараньку, да?
Це що? Це бляха плотва. Це бляха-муха плотва на ріджа. Жестяк з мощною покльовкою. Ти бачив? Прикольно, друзі. Чітко так засіклась.
Дай я підберу.
А, була покльовка. Ох. Але невеличкий. Ось такий красень. Пливи, малий. І так, друзі, будемо завершувати наш відеоролик. Емоції просто супер. Що другий день знімальний, що перший, подарували мені прекрасні емоції, прекрасні відчуття. Саме те, за чим я їхав на ці рибалки. Рекордний голавель і, напевне, не скоро мені вдасться побити цей рекорд, але, сподіваюсь, все ж таки вдасться. Ну і в другий день купа покльовок на воблери. Дуже цікаво. Сподіваюсь, вам сподобався мій відеоролик. Не забувайте підтримувати мій контент лайком та підпискою. Слава Україні!